Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рибак, в ефірі я, Сашко Добрий. Із подякою пану Михайлу С., який спочатку систематично надавав і надає допомогу, зокрема фінансову. Я регулярно бачу його е, прізвище та ім'я у банці у нашій, так? А потім, після перегляду відео, яке нам зіпсували росіяни, він зголосився зробити ящичок конкретно мені на робочу машину, так, на бремчик. І от зробив такий от чудовий ящичок. Подивимось, як він себе покаже. Я, чесно кажучи, не очікував саме такої конструкції. Я думав, що вона буде така сама, ну от як оригінальна, як зазвичай ці ящички робляться. Вони робляться на всіх чотирьох таких штуках. Так, що ти її відстібнув і просто кришку в бік відставив. Ось, ну подивимось, от є чудові такі ручечки гарні, файні для пересування. Подивимось, як себе покаже ця конструкція. У неї однозначно є свої плюси, які у всьому всьому світі, напевно, будуть і свої мінуси. Побачимо з часом, що, чого виявиться більше. В будь-якому випадку чудовий ящичок, півторашечка сталь, дуже обнадійливо виглядає. І оскільки пан Михайло, він там знайомий, співпрацює з певною кількістю волонтерів, то тут всередині от ми маємо розпалювачі, цукерочки, лист. Військовим будемо читати в інший день, бо сьогодні я, чесно, вже ніякий. От оці штуки, ну, я сам так, я в піхоті, але я, ну, <laughs> я навіть в піхоті, ну, в, в тилі фактично, так? Тобто, ну, я не в шанцях, не по коліна в глині, все ж таки, я там трішечки далі, то я такі штуки віддаю, ну, конкретно бійцям. Бо, ну, у мене все, ну, не так сутужно, у нас там буржуйку зазвичай от ми розпалюємо відпрацьованою оливою і газовим пальником, так, ну, щоб ви розуміли. Рукавички, які мені, ну, це, мабуть, вже зараз побратимам буде, бо у мене є вдосталь, то теж поділюся. І різні наїдочки. Взагалі-то, звісно, нам заборонено приймати їжу від, скажімо так, незнайомих людей, але я приймаю, що пан Михайло і волонтерські об'єднання, які до цього доклали руки, це перевірені особи і джерела. Ну, звісно, я їх буду їсти перший. <laughs> Ха-ха. От. Кава і суш, сушкар, суш, сушар.
Теж антигрибковий ефект, оці всі притрушечки. Це теж я віддаю тим, хто, ну, ближче там, конкретно в шанцях, хто багато ходить, бо я все ж таки, ну, більше, більше лажу по машинах. І в машинах, ну, я особисто того не потребую, але воно знайде своїх вдячних господарів. Дуже дякую, пане Михайле. Найближчими днями вже покажу на машині цей файний ящичок, заправлений правильними речами. Бережені будьте. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.